Стаття 1. Україна – це держава, незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізняють брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв.
Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Це зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини, значить, ти державний син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут запам'ятай.
Стаття 7. Самоврядування міста. Нащо воно твоє? Кожен з нас господар міста, де працює і живе. Не чекай, а сам берися, прибирай і не сміти. Тільки там порядок в місті, де живуть такі, як ти.
Стаття 8. Що найбільше силу має, над законами стоїть. Конституція, всі знають, що вона найвище всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити, Конституцію вивчай.
Стаття 48. Кожен має право мати харчування і житло, щоб себе прогодувати і в сім'ї, щоб теж було.
Стаття 13. Земля, надра й долини, море, ріки і ліси. Все народне українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу. Це твоє, громадянин. Ти це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Стаття 15. Україна не в'язниця, кожен вільний у думках. Може ними поділитись у листах чи на словах. Говори у мікрофони, що на серці і в душі, і ніхто не заборонить, що сказати ти хотів. Як розвинути країну, знаєш, пропонують дій. Завтра ти прийдеш на зміну, шлях країни набір твій. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.